Ви поспорились, побили горщики, ви його прогнали із свого життя і все ж таки чекаєте якогось чуда. І зараз питання, чи буде у вас примирення? У нас 4 колоди, ви обираєте свою, яка вам підморгує, світить маячком, і я зараз відкриваю першу колоду, чи буде у вас примирення. А ви не хочете. Ви не хочете примирення. І так, ви замкнені, ви замкнули самі себе, ви не хочете слухати його оправдань, його байок, його таких історій каких-то. Вам уже не цікаво, ви зірка, ви інша, ви знаєте свою цінність, ви знаєте, яка ви, що ви можете дати чоловікові. І тому ви не поспішаєте на перемирення. Можливо, десь колись ви как бы снизойдете, да, ви поспілкуєтесь з цією людиною. І ви мрієте про інші стосунки, де в радості і в горі, а ці стосунки вам цього не дають. Коли люди переживають всі неприятності разом. І тому ви взагалі чекаєте інших стосунків, інше кохання, і воно до вас прийде, саме таке, про яке ви мрієте. Це був перший варіант. Варіант номер 2. Чи буде примирення? Варіант номер 2. Чи буде примирення? Мабуть, ні. Дуже багато подлості. І ви жінка, яка самодостатня, королева Пентаклей, тобто жінка, яка знає, чого хоче в житті. І зараз ви поставили відносини на паузу, ви не готові їх продовжувати. Ви відчуваєте свою перемогу. Ви вирішили якусь внутрішню проблему. Дуже, знаєте, вам важко було це робити, і ви отримали якусь підтримку, і ви перемогли цю ситуацію. І тому знову, как би, знову в ті відносини, які у вас були, ви не хочете входити. Ви чекаєте інших нових відносин і абсолютно нову людину, А від цієї людини, з якою ви вже були, ви відчуваєте нож в спину, подлости бесконечные, і поэтому прощення, ну, не буде. І спілкування толком не буде. Ви жінка, яка знає, чого хоче, і я можу сказати, що по цій карті ви дочекаєтесь свого чоловіка, він притягнеться до вашого поля, і там уже все залежить від вашого спілкування, як ви будете тримати свою корону. Тому що корону дівчині ніколи не можна забувати, що вона у вас є. Тому тримайте корону якнайбільше, і найдовше, і найгарніше. І так, чи буде примирення, наша третя колода? Ні. А бачите, які ви жінки? А? А він буде засилати до вас гонца, щоб з вами поговорили, щоб вас. Це ви вже намірені, вообще поиск новых берегов, новых возможностей, ви вже закрили двері і не хочете вообще ніякого спілкування. Ви вже дивитесь в інший світ, в інший світ інших чоловіків нормальних. І ви їх отримаєте. Тобто ви получите ці нормальні стосунки. Ну, трішечки потрібно вам почекати, але вони будуть обов'язково. І, можливо, цей король буде засилати к вам помощників, щоб вони з вами поговорили, щоб вам донесли, як він страждає без вас і так далі, і тому подобне. Тобто, ну, я б сказала, що вас чекає інше, і це карта ще, можливо, заміжжя, но з іншою людиною, яку ви зараз не знаєте, або яка ось-ось з'явилася у вашому житті. Так що не поспішайте заходити в старе болото. Болото воно і є болото. Це я вам як майстер кажу. <laughs> І так, чи буде у вас примирення? Ви не хочете примирення, тому що ви знаєте про таємне життя цього чоловіка. А можливо, зараз ви ще його не прогнали, можливо, воно ще тіліпається десь збоку. І ви категорично настроєні на своє майбутнє, на інше своє майбутнє. Ви, як королева, можете, ну, как бы, не как бы, а як королева ви знаєте, чого ви хочете, якого чоловіка ви хочете, і, можливо, спокушати вас буде ще цей чоловік, з яким ви поспорились, але ви знаєте, що в нього є третя лишня, в нього є інші стосунки, і ви вже не готові до цього Дурних веселощів, так? І ви, знаете как, ваша душа виходить на новий уровень, зовсім новий рівень, і ви не будете готові переживати те, що ви переживали. І отакі прогнози. Ну, тут я нового чоловіка зараз поки не бачу, але тут ще катавасія буде, буде ще туди-сюди, а поки ви вже остаточно не вирішите все. Все. Можливо, ви чекаєте, коли він там, можливо, він хворіє, можливо, він поранений, можливо, ще є якась причина, чому ви зараз прям його не викидаєте. Но в майбутньому так воно і буде. Тому що він ваших очікувань він не виправдає, він ще більше покаже своє негарне нутро. Отакі в нас сьогодні ворожіння. Пишіть, замовляйте особисте ворожіння, телефончики у нас тут зверху, ставте класи, підписуйтесь на мою сторінку, у нас багато цікавого.